Друзі, всім привіт! Незабаром весна, я вирішив обновити собі фідерні удилища і хочу поділитися з вами. Удилище я купляв у магазині Флагман. Була скидка тридцять п'ять відсотків на новорічні свята. Я вирішив придбати відразу три, три штуки. Подивимося їхні технічні характеристики, комплектацію. Удилища йдуть в таких чехлах. Ну, тряпчасті, непоганенькі такі від флагмана. По комплектації комель з трьох частин і, і в комплекті йде дві вершинки. Одна карбонова, а одна стеклопластика. Вершинки карбонова має, карбонова має дві з половиною унції, пластикова, стеклопластикова півтора унції, ця м'якша. Видно. Карбонова пожорстче. Пройдемося по характеристиках. Модель, значить, Force Active Feeder. Довжина удилища три тридцять, тест сто двадцять грам. Кормушки до ста двадцяти грам. Перше кольцо має двадцять п'ять міліметрів.
Вудилище середнього бистре. Вага вудилища заявлено двісті двадцять чотири грама. Легеньке вудилище. Ми зараз перевіримо. Мені сподобалось, я вибирав в магазині. Вудилища ці бюджетні. Ціна його дев'ятсот п'ятдесят гривень, але я, я купляв його зі скидкою тридцять п'ять, мені вийшло щось шістсот п'ятдесят гривень. Я й придбав їх зразу три штуки. Мені сподобались. Я ходив в магазин, вибирав собі, думаю, на карася недорогі і щоб було карбонове. Вудилище карбонове, легеньке. Давайте перевіримо вагу. Так, візьму карбонову вершинку. двісті двадцять чотири грама. Як заявлено, так і показують віса. Легеньке. Мені сподобалось. З тестом сто двадцять грам. Думаю, буде на п'ятдесят метрів відмінно ловити карася. Та й карпа можна. Я думаю, воно справиться з карпом до п'яти кілограм, а то й більше. Під катушку п'ятитисячну буде в самий раз. Рукоятка Ева і пробка. Приємна така. Заміряю ще транспортировочну довжину, може кому буде цікаво. сто сімнадцять сантиметрів. Посадочний і посадочний діаметр вершинок три міліметри. Ну, такий коротенький обзорчик. Подробніше половлю на рибалці розкажу.
Вудилище предназначене для течії, так що, думаю, непогане буде. Фідерне, колечка повинні бути добрі. Отакий в мене короткий обзорчик по вудилищу получився. До побачення і до зустрічі на рибалці.